Я вітаю, шановне товариство, вас, овни, в першу чергу. І для вас розклад Таро сьогодні на грудень місяць, останній місяць року дві тисячі двадцять п'ятого, але перший місяць зими. І ми подивимося, що ж вам очікувати від того всього. Отже, розпочнемо з основної карти. І основна карта для вас. Ох, дивіться, туз мечів, який чудовий туз мечів у вас, овни. Ну, починання якісь будуть. Можливо, ви в грудні закінчите якісь справи, от, і вже плануєте нові, абсолютно зовсім нові на новий рік. Звісно, доведеться відмовитися від, наприклад, якихось справ, які вже ви робили, які вже вас не влаштовують. От, тут такий, знаєте, мозковий штурм. Будете думати, за що братися, за що не треба братися. От. Цей туз завжди вносить ясність в якісь справи. От, ви все завершите, щось від чогось відмовитесь, щось від себе відріжете або когось, звісно. От, це так само може стосуватися як роботи, як особистого життя, можливо, лікування. Туз мечів – це завжди така, як скальпель, знаєте, той меч. Можливо, вам якісь знадобляться медичні <clears throat> втручання хірургічне або щось таке. Цілком таке може бути. І зараз ми далі будемо дивитися, на що ж от таке нове у вас в грудні може розпочатися. І почнемо з позиції роботи, дістанемо одну основну карту, одну додаткову. І основна карта у вас це у нас що? Маг! Ох! Ну круто! Ну, маг – це от така всесильна людина, яка в грудні може зробити все. Тобто вам буде дано вам для роботи, можливо, завершення справ річних якихось, тобто і почуття, і енергія, і матеріальні якісь ресурси, і енергія, все у вас буде, ви все зможете довести до ладу. Цілком можливо, що ви будете самотужки справлятися, тому що маг – це одиниця, це одна людина, старший аркан. Можливо, дійсно вам навіть допомога нічия не буде потрібна, тобто зможете завершити прекрасно свої робочі якісь плани і звести до кучки в кінці року цілорічні якісь справи ваші. І додаткова карта, подивимося, що тут. Лицар жезлів. Ваша вогняна карта, тобто лицар жезлів – це активна дуже така карта, тобто ви не будете сидіти на місці. Можливо, будуть якісь відрядження, якщо ви практикуєте, вірніше, у вас на роботі таке практикується, можете е, туди-сюди їздити, і як по країні, так і за межі, якщо дозволяє ситуація, ви зможете поїхати, можливо, якісь конференції або ще щось таке. От, е, це цілком можливо, що м, активний місяць буде в плані роботи. От ви маг, І на додатку ще й енергії стільки буде, бігом-бігом крутитися, знаєте, як ото муха в окропі. Не сидіти на місці. Ось отака ситуація у вас цілком можлива. Йдемо далі і будемо рухатися в плані фінансів і ресурсів. Що ж там таке по грошам в кінці року може бути? І у нас карта. Що ж тут таке? Двійка пентаклів. Грошова карта так і є. Тут буде кілька значень цієї карти. Наприклад, треба дуже грамотно прорахувати свій бюджет, тому що гроші надходять, можливо, не дуже великі. І знову ж таки, тут же вони витрачаються. Ви отримали тільки, ну і знову за щось заплатили. Можливо, ви виплачуєте якусь іпотеку, кредит або щось таке, або комунальні треба буде швиденько заплатити, або щось необхідне купити. От, тобто, знаєте, як, як оця людина балансує на оцій гіляці, от вам треба так само і зберігати от такий баланс фінансовий. Друге, це цілком може бути, що ви знайдете когось собі до пари і будете разом заробляти. Це другий такий потік або друге джерело надходження фінансів, що дуже добре, якщо ви е, маєте собі в планах, наприклад, створити щось таке, монетизувати, наприклад, хобі якесь своє, може ви шиєте гарно, печете, куховарите, ну щось отаке. І от друге джерело надходжень може бути. Але ви когось до пари таки точно можете взяти, щоб хтось вам допомагав. І додаткова карта. Подивимося, що тут у вас є. Сімка жезлів. Тобто така карта, бачите, боротьба йде, тобто легко вам гроші даватися не будуть. От, це карта перемоги, але через складнощі. Можливо, заважають як якісь люди, знаєте, пхають палиці в колеса, або, наприклад, якась ситуація така, що не дає е, заробляти стільки, скільки треба. Але нічого, ви доб'єтеся свого, зможете, втримаєте отой баланс, можливо, той баланс буде важко вам тримати, бо, знаєте, виплат більше, аніж надходжень. Але нічого, все зможете, все у вас вийде. Ідемо далі і подивимося стосовно особистого життя або сімейного життя, в кого що. І тут у нас четвірка мечів. Бачите, ви от в такій тиші, в такому спокої, як отой медвідь на зиму вклався спати. От, і вам хочеться відпочинку. От така, щоб тиша була в домі, в хаті, от, щоб ніхто не їхав до вас, не турбував вас, бо вам хочеться хоча б відіспатися. І, до речі, ця карта радить, от так і зробіть. Якщо вже є така можливість, то скористайтеся так, так, таким, таким становищем і відпочиньте трошечки від якихось буденних справ. Але якщо це, наприклад, ви зацікавлені щоб добитися руки і серця, скажімо так, другої своєї половинки, от, чи сподобатись чоловікові, жінки, наприклад, хочуть, тут пауза буде, тут активності ніякої немає, все стане на паузу. Можливо, ви десь роз'їхались, хтось кудись поїхав, і ви на відстані одне від одного не можете зустрічатися. І ось така пауза може виникнути у стосунках. Цілком можливо. Йдемо далі. Що тут ще у нас таке? Додаткова карта. І дев'ятка жезлів, ось така додаткова карта, карта захисника, карта збереження своїх досягнень. От ви будете захищати або себе від якихось людей недоброзичливих, наприклад, кордони виставляти. От, і от, може, якісь родичі, знаєте, набридають, вам жити не дають. Все, це моя стіна, моя територія, ви відгородилися і захищаєте свій спокій, свою територію, щоб ніхто до вас не пхався, не ліз і так далі. Може, сусіди, які надокучливі, таке теж буває. Ось такі моменти можуть бути у вас в грудні місяці. Йдемо далі. Треба подивитися на здоров'я. Що ж тут у вас по здоров'ю? О, дивіться, старший аркан світ. Чудова карта – це одужання, це завжди одужання і завершення якогось етапу в вашому житті. Наприклад, ви хворіли, не дай Боже, от, але, але все завершується, все закінчується зі знаком плюс завжди. Тобто ви зачиняєте двері в своє минуле, де ви хворіли, ви видужали і йдете в майбутнє. Здорове, чудове майбутнє. Або, наприклад, ви пройшли е, профілактичний якийсь курс, чудові результати, аналізи показали прекрасні, і ви далі вже не оглядаєтесь, рухаєтеся вперед. Цілком таке, можливо, е, у вас буде. Або, знаєте, ви дуже довго ходили в зал, там качали своє тіло, фігуру, і нарешті ви собі подобаєтеся в зеркалі. Все, тепер можна вже легше трошечки жити, там злегка підтримувати форму і от рухатися далі, щось нове собі видумати. Хороша дуже карта. Якщо є от такі моменти, то прислухайтеся, придивляйтеся, ось вам і буде все тоді добре. Так, дивимося тепер на пораду від карт. П'ятірка мечів. Ой, ну така карта, знаєте, конфліктна трохи. Е, цілком може бути, що виникнуть такі ситуації, що хтось з вами не згоден. Ви можете не отримати десь підтримки, може в колективі, може вдома, може серед рідні. От. І е, ця карта каже про те, щоб е, уникати будь-яких конфліктних ситуацій, сварок і все таке інше. П'ятірка мечів – це сварки, конфлікти, знаєте, коли виясняють якісь відносини або ще щось таке, от це не на користь. Тому, якщо от щось таке виникає, миттєво, знаєте, ховайтеся як равлик, втікайте від таких людей, від таких ситуацій, і щоб не було далі гірше тільки.
Тепер давайте ми подивимося на несподіванку або сюрприз від грудня місяця, що в кінці року може таке. Я три карти оракула викладу і зараз вам розкажу. Так, перша, друга, третя. О, дивіться, знову випадає карта Світ. Ось це, коли закінчиться новий етап в вашому, старий етап, вірніше, в вашому житті, починається абсолютно новий. Це стосується грошей, грошей, грошей. Але щоб розпочати щось нове, завершити старе, вам треба планувати, спланувати все, все, все до найменшої дрібнички. Ось карта планування у нас, принцеса мечів. От, а тут то такий шикарний король пентаклів. Можливо, це вам допоможе отака людина в банківській сфері, або ще хтось, якийсь мужчина земної стихії, можливо. Це у нас хто? Тільці, діви або козороги. От, і ви завершите от старий етап і розпочнете щось нове в фінансовому плані. Можливо, свій бізнес, або те, що ми говорили, додатковий якийсь прибуток, інше джерело надходження коштів. Ось такий цікавий е, у вас е, вийшов розклад, шановні мої овни. Я дуже сподіваюся, що ви дослухаєтеся. Буде дуже цікаво, як воно у вас все програється. Пишіть, коментуйте, мені самому буде дуже цікаво. А ми вже з вами зустрінемось в наступному році. Всього вам найкращого, шануйтеся, бережіть себе. І пока!